Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Я рада вітати всіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. І в першій частині нашої розмови ми знову повернемося до внутрішньої політики і обговоримо одного, ну, як виявляється, досить впливового посадовця в Офісі президента. Не вперше обговоримо. Роман Романюк, політичний оглядач «Української правди», вже долучився до нашого ефіру. Романе, рада бачити, чути.
Навзаєм, ласточка, добрий день.
Романе, в тебе, точніше в співавторстві з тобою, так вийшов текст на сторінках «Української правди». Він називався «Москва, Ахметов, Банкова. Як Шурма став головним з економіки Зеленського». Про Ростислава Шурму ми справді говоримо вже не вперше в цьому ефірі, тому що було кілька яскравих інформаційних приводів, зокрема і журналістські розслідування Бігус.Інфо про статки брата Шурми, про його можливий конфлікт інтересів в енергетичному бізнесі. Ну і от, так би мовити...
І було прекрасне інтерв'ю, одна відома журналістка брала у Ростислава Ігоровича недавно.
Так, я записувала з Шурмою теж інтерв'ю, але, знаєш, твоя публікація теж стала такою складовою в цьому довгому ланцюзі шурманознавства. Я не знаю, як ще сказати. Тобто ми всі разом в один час намагалися дослідити, хто такий Ростислав Шурма. Слухай, як Шурма став головним з економіки Зеленського? Ти відповів собі на це питання?
Ну, я думаю, тут якби немає єдиної простої відповіді. Думаю, тут сплав амбіцій, якихось кадрових перестановок, коли просто він опинився в потрібному місці в потрібний час, і вміння інтегруватися в ту систему влади, яка побудована в Офісі президента, ту модель поведінки, і, можливо, не знаю, вроджене вміння красиво говорити і проєктувати якісь такі великі візії майбутніх перетворень, які страшно любить Володимир Олександрович Зеленський. Та, ну і плюс все-таки великий там управлінський досвід, та і ну, там, з певними якимись конфліктами, от, і уміння загалом, коли, наприклад, там забрати якийсь великий завод там, чи підприємство, як укрнафта, за якийсь невеликий проміжок часу зробити його зі збиткового прибутковим. Тобто це отакий от сплав різних таких факторів, мені здається, і зробив Шурму головним
Але, наскільки я розумію, в Офісі президента мало подобатися самому Володимиру Олександровичу, треба все-таки ще подобатися Андрію Борисовичу. Я так розумію, що Ростислав Шурма досягнув цих обох двох цілей.
Ну, я ж кажу, що я з цього починав, що це одне з головних умінь, це уміння правильно визначити ієрархічну структуру і не виходити за її рамки. Колись, мабуть, з місяць тому ми, може трошки більше, з моїм колегою Романом Кравцем теж написали такий самий великий текст про Олега Татарова. І там оця характеристика, ну, моделі поведінки була описана теж дуже точно, та, коли тобі президент напряму ставить задачу, ти спускаєшся, ну, якщо ти Татаров чи Шурма, ти спускаєшся на другий поверх в кабінет Єрмака, доповідаєш йому, яку ти отримав задачу, і який в тебе план по виконанню. Потім ідеш виконуєш, і коли в тебе виконана задача, ти приходиш не до президента, який тобі ставив задачу, а до голови Офісу президента і кажеш, от була така задача, я її виконав так і так. І тоді голова Офісу вирішує, хто буде доповідати. Якщо щось ну, або він сам доповість президенту, або ти йдеш доповідати напряму. Так? Як ми розуміємо, що якщо щось дуже хороше, то швидше за все цей позитив дістанеться голові Офісу, якщо щось таке посередненьке, то вже ти сам іди доповідай.
<laughs> Слухай, а Романе, а як, наскільки от все-таки впливовий Ростислав Шурма?
Отака от історія.
Коли я в нього запитувала, за що він відповідає, він перерахував чимало сфер, і економіка, і енергетика, і ліси, здається, і бізнес тепер додався. Ну, якось занадто багато для однієї людини, я в нього навіть спитала про це. А наскільки все-таки він реально впливовий, він реально підміняє собою якихось там, наприклад, міністрів, чи може весь уряд, чи це все просто такий фльор поки що?
Ну, бачите, у нас зараз склалася така досить унікальна історія для якби української політики, коли там заступники глави Офісу президента мають часто більший вплив, ніж формалізовані носії повноважень, типу там міністрів, заступників міністрів, керівників якихось державних підприємств чи чогось такого. Така ситуація в правоохоронній системі, така ситуація в судовій системі, така ситуація, очевидно, в економічній системі, та? Тому що є Володимир Зеленський, який якби легітимізує всю цю владу, та, і він єдиний носій реального там електорального якогось електоральної ваги. От, і він, відповідно, всю цю систему вибудовує під себе. Але він не може сам всім займатися, тому він якби делегує це займання своїм, ну, через главу офісу там профільним заступникам. І Ростислав Шурма, якби так як і Олег Татаров там чи інші люди, теж має, відповідно, намагається максимально екстраполювати свій вплив на максимально широке коло питань. Тому якби він займається і лісами, і водою, і землею, і газом, і нафтою, і повністю всією енергетикою, і економікою, і податками, і митницями, тобто всім чим завгодно, де є гроші, скажімо так. І плюс ще він встигає до цього малювати якісь космічні візії майбутнього, зелена ця металургія, ще щось там, все, що вони в Лондоні презентували, що загалом виглядає як ну, хороший роман якогось футуриста, футуролога, та, про майбутній ідеальний світ, але ну, на практиці дуже далеко від реальності, тому що там, не знаю, зараз от знову зима, знову розбомблять нам ті ледь живі вугільні тески, які не мають вугілля, та, і ми будемо сидіти всі без світла. Та? На той час офіс генерує якісь космічні проекти. Та? Тому якби цей вплив, він, ну, це такий вплив Шрьодінгера. Пам'ятаєте про кота Шрьодінгера історію, що поки не відкриєш коробку, не знаєш насправді живий цей кіт чи мертвий. Так і цей вплив Ростислава Шурми і інших там заступників глави Офісу президента, та й самого глави Офісу президента. Тому що це ж не їхній вплив. Вони позбавлені будь-яких повноважень. Тобто єдине, чим вони оперують як своїм ресурсом, це бажання Володимира Зеленського. І якщо подивитись на історію, там, не знаю, з Вадимом Пристайком, чи з главою Міноборони Олексієм Резніковим, чи з колишнім главою Укроборонпрому Юрієм Гусєвим, та? Сьогодні ти член команди, завтра тебе звільняють, просто, <laughs> як колись сказали, без виходного пособія, та, і все, і тебе нема. І, або той, згадай, краще навіть, згадайте Кирила Тимошенка або прем'єр-міністра Гончарука. Та? Тобто це були, по суті, теж дуже впливові люди, які впливали на купу сфер, на все. І де вони тепер? Що вони роблять? Ніхто не знає навіть. Але гірше для них те, що ніхто навіть не цікавиться, де вони, що вони роблять. Отакий оцей вплив. Тобто він ситуативний. Ситуативно, та, він досить широкий, і Ростислав Ігорович намагається його ще поширити. Та? Тобто там і на Укренерго хотів би він поміняти керівника на більш там лояльного, і купа різних там компаній ще, і ліс, і вода, і земля, і всякі такі типу там ресурси. Але ну, сьогодні він цим займається, завтра Зеленський прокинеться, побачить якусь некрасиву публікацію в українських або там ЗМІ, або в Нью-Йорк Таймс і скаже: ну давай, Ростік, ти, звісно, класний хлопець, але давай, ну, мабуть, ти вертаєшся десь в Запоріжжя чи ще кудись. Тобто це все ну, от епоха Зеленського, люди отримують неймовірний вплив, але вони його не контролюють і не можуть прогнозувати, як довго вони його матимуть.
Романе, а яка тоді мотивація, наприклад, у Ростислава Шурми займати таку посаду, якщо всі його дії прив'язані до одного лише бажання і візії Володимира Зеленського, пів уряду і пів Верховної Ради його ненавидить, то яка тоді мотивація бути в цій команді і щось робити? Просто зарплата чи все-таки ні? <laughs>
Зарплата там щось тисяч 40, здається, гривень, не думаю,
То я ж про це й кажу, так.
що у людини, яка отримувала на Запоріжсталі там по мільйону доларів в місяць, це якась там особлива мотивація. Так, якщо, ну, є дві версії, дві відповіді на це запитання. Та, яку дає сам Шурма, а ми в нього питали про це, і він каже, типу, що, ну, і це правда, то ми в інших людей теж перевіряли це, що коли йому пропонували йти на Укрзалізницю, в Антонов, на інші підприємства там працювати, це він, ну, максимально відмовлявся. Та я знаю навіть, що деякі члени команди президента навіть окремо вмовляли дружину Шурми, щоб вона, ну, бо вона була максимально проти, і вони з нею говорили, прям, щоб вона якось пом'якшила свою позицію, щоб він міг піти працювати на державу. Та? Тобто він не хотів йти сюди, скажімо так. Його досить довго вмовляли. Але вже коли вмовили, <laughs> він прийшов, то ну, тобто він каже, що його, ну, єдина мотивація просто, типу, до така, як у Єрмака. Знаєте, ви теж з Єрмаком вже говорили часто. Я от загорівся Зеленським, він супер, типа, особистість, мені хотілося, я бачу, що він хоче змін, і мені хотілося йому допомагати. Якби, ну, типу, для людини, яка вже мільйонер, яка, в принципі, побудувала там якісь досить обширні бізнеси, досить прибуткові і там має в досить молодому віці дуже багатий досвід там і управлінський, і бізнесовий, всяке інше. В принципі, я можу зрозуміти таку мотивацію. Наприклад, за часів Порошенка була історія, коли, пам'ятаєш, Костюк і Шимків, і ще хтось там прийшли зразу після цього в офіс президента. Костюк зразу злився, а от Шимків там працював аж до виборів. Та, поки не почалась чорнуха, він швиденько спригнув назад в корпоративний сектор. От, тобто для мене це зрозуміла мотивація. Ти хочеш, ну, якби ти вже заробив, в тебе є якась історія там успіху, якісь гроші, і ти хочеш просто, ну, спробувати себе реалізувати якісь свої амбіції більш масштабні. Та? До того ж, ну, якщо ви читали текст, то там дуже видно, що ну, амбіції Шурми були набагато більші за можливості Запоріжжя, скажімо так. Та? Тобто він там в Запоріжжі захопив все, що можна було захопити, і очевидно було, що, ну, вперся в стелю. І цією стелю його просто Ахметов сказав: давай, мальчик, ти вже виходь ну, іди, або ти лишаєшся тут в цій історії і працюєш за нашими правилами, або давай ти чуть десь якось в сторонку.
Романе, а можна я тут уточнення зроблю? Захопив, мається на увазі буквально захопив? Що мається на увазі?
Ну, там він контролював, ну, він був генеральним директором Запоріжсталі. Це якби ключове підприємство взагалі в Запоріжжі. Там багато різних підприємств, але Запоріжсталь – це такий особняк. От воно стоїть, тобто, ну, воно завжди там, половина міста працює на підприємстві, інша половина допомагає йому, тим людям, які працюють на підприємстві. Тобто це, ну, величезний, типу, адміністративний ресурс. І вони його на місцевих виборах 2015 року конвертували цей ресурс в політичний ресурс. Вони виграли вибори і в міську раду Запоріжжя, і в обласну раду Запоріжжя. Тобто вся влада в місті і в області була сконцентрована в руках, ну, тоді Опоблоку, яким керував в області Ростислав Шурма, будучи директором заводу. Тобто він тримав і економіку в руках, і місто, і область. І вони там робили собі, в принципі, ну, і він показав, що він може це зробити, ну, маючи там ресурс заводу, трошечки включити медійку, трошечки там побудувати якісь структури впливу, і він може захопити там владу, ну, отримати, давайте, не захопити, отримати.
Я щось не пам'ятаю, щоб Запоріжжя називали найбільш розвинутим містом, чи містом, яке найшвидше розвивається, чи найбільш прозорим, чи найбільш зручним. Мабуть, все-таки щось там не дозахопив.
Ні, то питання в тому, ми в текст забули включити цитату одну, там ми говорили з одним з колишніх, скажімо так, роботодавців та в вертикалі, ну, який в вертикалі цього холдингів Ахметова стояв над Шурмою. І він каже, що ми тоді, типу, їм казали, хлопці, ну, меру Буряку, який теж з Запоріжсталі, Шурмі, каже, ми їм казали, хлопці, ну, тобто, ви окей, там, ви маєте хороші зарплати, маєте там вплив, все, типу, працюйте на місто, перебудуйте його, покажіть людям результати, і вони будуть, типу, далі вас любити і поважати. І така сама розмова у них була з іншим вихідцем з їхніх структур, який очолив Маріуполь тоді, такий, пам'ятаєте, Бойченко.
Вадим Бойченко, так.
От це, в принципі, ж в один час відбувалося. І, в принципі, в них схожі ресурси, та? Великий завод в великому місті, яке контролюється їхньою партією. От, і, ну, і цей чоловік каже, що якби при Бойченку Маріуполь, ну, реально преобразився. Зараз, звичайно, він стертий з лиця землі, там це така велика рана на тілі України, але до повномасштабного вторгнення, ну, там реально ти кожен раз приїжджав в Маріуполь, і там він змінювався на очах, це місто. А Запоріжжя як було дирою, так і сталося. Ну, це цитата. Я в Запоріжжі ніколи, чесно кажучи, не був, <laughs> тому не можу повністю погодитися з цією цитатою, але цитата така, що Запоріжжя як було дирою, так і осталося. Оце, ну, хороша характеристика того, про що ти говориш, що люди, маючи повноту влади, не змогли, скажімо так, конвертувати її не тільки в власну вигоду, а й в якесь перетворення міста в щось велике і красиве.
Ну і повертаючись до амбіцій, ми говорили, навіщо це все Шурмі, яка в нього мотивація бути в Офісі президента. Ти кажеш, що, можливо, в нього справді є там великі амбіції, але я так розумію, що поки що жодна з його амбіцій не реалізувалася, або вона має якийсь досить великий спротив, ну, в якихось інших органах влади.
Вони точно є.
Там він то 10-10-10 пропонує, і там і Марченко, міністр, відмежовується від цієї ідеї, і профільний комітет відмежовується, потім він запропонував...
А Зеленському подобається.
Зеленському подобається, да. Потім він запропонував скасувати готівку в Міжнародному валютному фонді, так на це все подивилися і, здається, їм не дуже сподобалось. Глава НБУ теж одразу, здається, сказав, що, друзі, це якось би трошки не туди. Тобто, от я не можу зрозуміти, може у Шурми дуже занадто передові візії і тут їх не розуміють, чи може вони просто, ну, не надто, я не знаю, як це сказати, реалістичні до виконання.
Угу. Ну, я думаю, тут поєднання одного і іншого. Та? Тому що, наприклад, глобально, якщо дивитися на там світову економіку, на її майбутнє, то там відмова від готівки – це, ну, шлях, який хочеш не хочеш пройдуть всі великі економіки передові. Та, і навіть не факт, що лишиться валюта як така, ну там національні якісь валюти, а все не перейде в якісь цифрові валюти, теж якісь національні або, може, наднаціональні, якісь глобальні. Ну, тобто цей шлях до цифровізації грошей, він якби незворотній, та? Але ну, треба просто мати, ну, ти маєш таку візію, окей, але ти мусиш її завжди опирати на ґрунт, на якому ти ходиш, та? Бо коли ти відриваєшся від нього, то ти просто стаєш візіонером, з якого посміються у інших владних кабінетах. Та? Земля, на якій він ходить, вона трошечки інакша, да? Тобто там якісь брудні дизеля між районними центрами, відсутність доріг, знищена там третина інфраструктури в країні. Тобто тут якісь, хоча б якісь гроші, щоб були, та, там паперові, не паперові, тут <laughs> трошечки інше питання стоїть, та, тобто треба якось адекватніше дивитися на ці речі. Та? От, тому якби оця проблема того, що багато хто з президентської команди не поділяє, скажімо так, візіонерських поривів Ростислава Ігоровича, це велика проблема, та, і вона йому нажила вже досить багато ворогів. Ну, от якщо взяти, уявити економіку і розкласти її на якісь ключові галузі, да, то майже в кожній з цих галузей у нього є вже якби дуже впливові, якщо не вороги, то противники, принаймні, та, тобто з якими на якісь там нарадах у президента або на якісь публічних заходах, чи ще десь в них постійно або відкриті, або там закриті суперечки, ну, ледь там не до Пам'ятаєте, як Саакашвілі кидався стаканом, чи навпаки Аваков кидав?
Так, Саакашвілі і Аваков там стаканами один в одного кидалися.
Да, Аваков кидав Саакашвілі, отак от було. От ледь до такого там вже не доходить, але якби, ну, поки що є війна, яка стримує всі ці там внутрішні конфлікти, і глобально я думаю, що воно не переростає в якісь величезні там, ну, публічні війни, тому що, ну, в принципі, там Зеленському нема особливо часу розбиратися з цими складними економіками і тими групами впливу, які там між собою воюють. Та? Тобто йому для зручності треба одна людина, яка буде для нього відповідати за економіку, він їй доставить задачі, а вона буде їх там, ну, кудись по вертикалі опускати вниз і отримати звідти результат, так як працює Татаров. Та? Зеленський, ну, йому впадло, ну, не то, що впадло, нема часу розбиратися з там, хто підзвітність, ДБР, не ДБР, БЕБ, не БЕБ, там, НАБУ, не НАБУ. Тобто йому він каже, от, ну, я бачу тут проблему, мені здається, її треба вирішити. І, значить, це швиденько пішло вниз по вертикалі. Так само і з економікою, да? Тобто є надто багато людей, щоб Зеленський в цьому розбирався. Але як влучно зауважив один з наших співрозмовників, головна природа цього явища в тому, що каже, яка різниця, ну, Зеленському, хто буде відповідати за економіку, якої немає. А поки <laughs> хай вони там собі чубляться, головне, щоб, ну, воно якось трималося, стабілізувалося, а поки що, ну, очевидно, не це головний пріоритет, а війна, там, зброя і перемога.
Романе, я ще повернуся назад до того, що ти казав. Я коли в тебе спитала, яка все-таки з твоєї точки зору мотивація в Шурми працювати в Офісі президента, ти кажеш, ну, одна версія – це, можливо, справді є в амбіції, як в людини, яка вже щось встигла в житті зробити, заробити.
Ага. Його?
А друга версія, яка, бо ти не доказав.
Ну, другу версію поступово, от згадані тобою наші колеги, та поступово якийсь там кейс за кейсом починають розбирати. Та? Тобто, ну, треба розуміти, що зараз Шурма, наприклад, там, ну, майже повністю контролює енергетику. В історії України часів незалежності ще не було людей, які контролювали якісь енергетичні об'єкти і не наживались на них. Це якби аксіома. Коли людина опиняється...
А по іронії долі вийшло ще й так, що у Шурми бізнес енергетичний, в його брата.
Так. Ну, він, по суті, нам там в коментарях визнав, що це якби їхній спільний бізнес, просто що він там система співфінансування якби не пряма, тобто він не вливає гроші в статутні капітали, тому якби це бізнеса брата, але по суті він його утримує через кредитування. Тобто він дає брату кредити своїми грошима і потім виводить ці кредити замість того, щоб отримувати дивіденди, тобто вимивають. Так, ну, якби це, в принципі, якби не в Україні придумана схема. Так, коли мене починають от колеги там страшно моралізувати на тему, що от українські чиновники використовують офшори, то я їм завжди кажу, розумієте, що офшори придумали не українські чиновники. Це вигадка західних еліт для того, щоб відмивати свої трильйонні там гроші. Те, як наші там свої 20 мільйонів доларів десь проведуть через якісь західні компанії, ну, ці офшорні компанії, це ну, в глобальному світовому масштабі взагалі ні на що не впливає. Ну, але є така історія, да, що в них енергетичний бізнес, ну, але тут така штука, що, як казала стара совєтська приказка, не пойман, не вор, та? Тобто, поки що якби якихось кримінальних справ чи яких там таких речей, які давали б мені можливість точно сказати, що от, типу, Ростислав Шурма, маючи свій вплив, типу, ужив його для того, щоб отут от створити для себе якісь преференції, або тут от відкусити якийсь кусок лісу, або тут от виділити собі якусь землю, чи зняти якісь там корупційну ренту. Поки що у мене особисто таких даних
Ну і правоохоронці не приходили до Ростислава Шурми, не цікавилися, не робили обшуки, принаймні ми про це не знаємо.
немає.
Але на завершення скажу, мені здалося, що...
Але знову, да, от тут це ми ж говоримо про якісь свої враження, та, і про погляди на життя. І я кажу, що ніколи не було такого, щоб люди контролювали там такі рибні сфери економіки і не прикурювали з них. Я таких людей не знаю. Та? Тобто, можливо, Ростислав Ігорович стане першим і потрапить там в підручники історії української політики, як перша людина, яка курувала енергетичну сферу і нічого з неї не прикурила. Ну, але, ну, не знаю, дуже є великий сумнів.
Останнє, якщо можна коротко, мені здалося, можливо, це мені лише здалося, але частково це і Шурма підтвердив, у нього непогані стосунки склалися із іншим заступником голови Офісу президента Олегом Татаровим. І, ну, це все-таки дивина, тому що, як правило, Татарова не дуже люблять в Офісі президента інші заступники.
Насправді ми перебуваємо в полоні ілюзії от нашого цього фейсбучної бульбашки активістсько-громадської, та нам здається, що Татаров чисте зло, від якого всі шарахаються. Насправді всі у владі обожають Татарова. Він страшно, типу, популярний, один з найбільш затребуваних, скажімо так, контактів, що в уряді, що у Верховній Раді, що в Офісі президента, він з усіма дружить, він такий душа компанії, скажімо так, душа цієї влади. Ну, так уже склалося, нам може це подобатися, не подобатися, так і є. Та? Тому якби ця група, знаєте, є група Єрмака Макфола, а є група Шурми Татарова. Та? Це от якраз це свідчення того, як Зеленський вирішує економічні проблеми. Тобто йому пожалувалось, ну, хтось з біржі, з бізнесу поскаржився, що от проблеми з силовиками. Він сказав, ну, і він ухвалив рішення таке, як він ухвалює рішення. Та? То він сказав, от, є заступник з економіки, заступник силовий, от, зустрічайтесь з ними, і хай вони вирішать ваші проблеми. То, що, в принципі, ті вертикалі, які під цими заступниками створюють ці проблеми, <laughs> воно якби ну, трошечки смішить нас, якщо, звичайно, таке може смішити.
Романе, дякую дуже. Роман Романюк, політичний оглядач «Української правди». Ми говорили про політику, внутрішню політику в стінах Офісу президента і найбільше зосередили свою увагу на Ростиславі Шурмі.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.